Добрий день, малята! Ми сьогодні з вами зібралися, щоб знову поговорити про здоров'я. Як ви вважаєте, на яке слово схоже слово здоров'я? Слово здоров'я схоже на слово здравствуй. Коли люди вітаються, вони бажають один одному здоров'я. Здоров'я – це стан організму, при якому нормально працюють всі його органи. Відкрию вам маленький секрет. Наше здоров'я можна порівняти з сонечком, у якого багато промінців. Ці промінці живуть у кожній клітинці нашого організму. Придивіться до сонечка, яке на дошці. Чого немає у нього? Так, промінців. Якщо ми зберемо всі промінці, наше сонечко буде радісним, усміхненим, веселим, здоровим. І девізом нашого заняття будуть слова: щоб міцне здоров'я мати, треба промінці зібрати. Для того, щоб людина мала здоров'я, була охайною, щасливою і своєчасно їла та лягала спати, все встигала зробити, вона повинна дотримуватися режиму дня. День починається зранку. Вранці ми встаємо, вмиваємось, робимо зарядку, снідаємо, граємося, гуляємо на свіжому повітрі, лягаємо вдень спати, обідаємо, спілкуємося з батьками, готуємося до сну і засинаємо. І так, сонечко отримало перший промінчик, який називається режим дня. А вам подобається загартовуватися? Повітряні та сонячні ванни, обтирання тіла мокрим рушником, обливання холодною водою, миття ніг прохолодною водою і так далі. Все це допомагає загартовувати наш організм. Повітря, сонце і вода для всіх хвороб просто біда. Тож гуртуватись, друже, слід, щоб врятуватися від бід. На сонце личко підставляй, водою тіло обливай, морозу холоду не бійся, а для сміливості ти смійся. Недарма народна мудрість говорить, сонце, повітря та вода – наші кращі друзі. Пам'ятайте завжди про це. Ось сонечко має другий промінчик, який називається загартування.
Що ще корисно для нашого здоров'я? Фізкультура, вправи, спорт. Всім болячкам засторога. Глибше дихай, рівно стій, дай усім хворобам бій. Так, щоб зміцнити свій організм та не хворіти, треба займатися спортом. Сонечко отримає третій промінчик, який називається спорт. Що ще корисно для вашого здоров'я? Щоб мати здоров'я, слід правильно їсти, вживати поживне і тільки корисне, не їсти надміру, не шкодити тілу і пам'ятати про вітаміни. Найбільш вітамінів в овочах та фруктах. І перед тим, як їх вживати, треба обов'язково мити. Ось сонечко має четвертий промінець, який називається здоров'я. Ми дуже часто повторюємо слова звикати, звичка. Що ж таке слово звичка? Це такі дії, які ми робимо доволі часто чи навіть постійно, не замислюючись над ними. У кожній людині є свої звички. Вони бувають гарні, погані і навіть шкідливі. Багато звичок можуть впливати на здоров'я людини. Загартування, заняття спортом, вживання вітамінів – це хороші звички, які зберігають наше здоров'я. А звички, які носять, е, наносять шкоду здоров'ю, називаються шкідливими. Подумайте, які шкідливі звички бувають у людей. Виконувати ранкову зарядку – це хороша звичка. Дотримуватись режиму дня. Як ви вважаєте? Це теж хороша звичка. А гризти нігті, а мити руки з милом, а довго дивитися телевізор, а їсти овочі і фрукти, а чистити зуби, яка це звичка, а смоктати палець, а сутулитися, а займатися спортом.
Їсти багато солодощів – це хороша звичка чи погана? А загартовуватися, а читати лежачи можна? От і виходить, що треба стежити за своїми звичками, набувати гарних і, і позбуватися поганих. Ось сонечко має п'ятий промінець, який називається звичка. Ось наше сонечко отримало п'ятий промінець, який називається звичка. Для чистоти нашого тіла нам потрібно мило, рушник, зубна щітка, грібінець і так далі. Ось наше сонечко має шостий промінець, який називається гігієна. Ми знайшли з вами всі промінчики. Тепер наше сонечко тепле, ласкаве, веселе, здорове. Давайте згадаємо, як називається кожний промінчик нашого здоров'я. А промінчики у нас такі: режим дня, загартування, спорт, їжа, звички, гігієна. Якщо людина виконує все це, про неї говорять, що вона веде здоровий спосіб життя. Також ми сьогодні з'ясували, що бувають шкідливі і корисні звички. Які звички називають корисними? Які звички називають шкідливими? Отже, гарні звички можна і потрібно в собі розвивати. Не мати шкідливих звичок допоможе сила волі. Друже, щоб здоровим бути, треба навичок добути, про здоров'я піклуватись, перш за все не лінуватись і здружитися зі спортом, рідко ласувати тортом, воду крижану не пити і ніколи не палити. Щоб знешкодити мікроб, руки мий щоразу чисто. Не забудь щоденно їсти овочі і фрукти різні. Всі вони тобі корисні. Вранці й ввечері, мій любий, завжди-завжди чисти зуби. Ось так на занятті ми дізналися з вами, як вести здоровий спосіб життя. Будьте здорові, на все добре!